Усіх вітаю! Сьогодні ми розглядаємо ось цю систему. Це система розвантаження та розподілу ваги Marom Dolphin, що призначена для зменшення навантаження на спину бійця. Вона злегка підіймає плитоноску та розподіляє її вагу на таз та ноги. Це, в свою чергу, допомагає довше залишатися працездатним та менше втомлюватися. Основою системи є пряжка з надміцного пластику, яка фіксується до РПС за допомогою системи MOLLE. Пряжка складається з двох елементів, які з'єднуються між собою за допомогою кнопки. Платформа з падом не є обов'язковою, але вона допомагає не втратити корисну площу РПС. Вона закриває роз'єм, а на молі з зовнішньої сторони можна повісити 1-2 підсумки. Ширину платформи можна вибрати у 2 або 4 чарунки. Пад дуже легко здіймається, для цього потрібно його просто смикнути за шворки, а також він дуже легко встановлюється у роз'єм до характерного звуку. Ще одним елементом цієї системи є кукумбер. Він виступає опорою для спини. Фіксується він за допомогою замка з поворотним механізмом, завдяки чому система не сковує рухів. Кукумбер фіксується у чохлі задньої плити на липучку. Її розташування відповідає конфігурації велкро у плитоносках М3 та бронежилету Сармат. Якщо ж у вас інший бронежилет, то за допомогою з'ємних гвинтів ви можете змінити полярність велкро. До того ж, липучка дає змогу зафіксувати кукумбер відповідно зросту військового. Дякую за увагу. Якщо залишились якісь питання, пишіть в коментарі.